Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус зцілює сліпого. Одного разу Ісус побачив сліпого. Чоловік був незрячим з народження. Чому цей чоловік народився сліпим? Запитували його учні. Це сталося через його гріхи чи через гріхи його батьків? Він народився сліпим, щоб на ньому проявилася сила Божа, відповів Ісус. Це не через його гріхи і зовсім не через гріхи його батьків. Ісус сплюнув на землю і зробив грязиво. І тим грязивом помазав очі незрячого. «Піди і вмийся в купальні Силоам», мовив Ісус. Чоловік поспішив туди, невдовзі він повернувся видющим. Яким щасливим він був! Чи це справді той сліпий жебрак, запитували друзі та сусіди. Дехто сумнівався. Чоловік запевняв: це я, це я той сліпий. Люди запитали його: а хто ж тебе зцілив? Той відповів: Ісус помазав мої очі грязивом і сказав піти вмитися до купальні Силоам. Я так і зробив, і тепер я бачу. Люди повели його до релігійних провідників, що звалися фарисеями. Фарисеї розпитали чоловіка, як усе трапилося. Тоді була субота. Фарисеї казали, що в суботу не можна виконувати жодної роботи. Людина не могла навіть отримати зцілення в суботу. Ісус не від Бога, якщо він працює в суботу, казали деякі фарисеї. Інші ж не вірили, що чоловік був сліпим, тож послали по його батьків. Це наш син, і народився він сліпим, підтвердили батьки. Запитайте у нього самого, як він зцілився. Ісус грішник, стверджували фарисеї. Не шануй його, шануй Бога. Я не знаю, чи він грішник, відказав чоловік, але знаю, що я був сліпим, а тепер можу бачити. Згодом Ісус знову зустрів того чоловіка. Чи ти віруєш у Божого Сина Христа? Запитав Ісус. Я б з радістю, але хто він? Запитав чоловік. Я є Божим Сином, відказав Ісус. Тоді я вірую, відповів чоловік і вклонився Ісусові.